В ефірі «Суми Медіа» із головними новинами тижня, що минає. Сумщина отримає понад шістдесят п'ять мільйонів гривень додаткової дотації. Кабмін виділяє кошти на укриття, аварійно-відновлювальні роботи, ремонти мереж та посилення критичної інфраструктури. Частина фінансування для дванадцяти громад, що найбільше страждають від обстрілів. Підписано тристоронній меморандум про захист дітей. Сумська ОВА, ЮНІСЕФ та Координаційний центр запускають у шести громадах програми раннього втручання, інклюзії, патронату та підтримки сімей, які постраждали від війни. Керівництво області відвідало прифронтові громади півночі. У Ямполі, Свесі та Хутір-Михайлівському обговорили медицину, пошкоджене житло, транспортне сполучення і проблеми бізнесу. Частину питань передано на центральний рівень. Зе Се У зірвали спробу російської Д Р Г прорватися в тил на Сумщині. Українські військові завчасно отримали дані про операцію ворога, організували засідку та ліквідували більшість диверсантів. Сумський боксер Тарас Шелестюк здобув двадцять першу перемогу. У Кіто він упевнено переміг венесуельця Ентоні Саеса та зберіг статус непереможеного.